Перейдемо до розгляду такої схеми, яка називається одноразрядний напівсуматор. Одноразрядний напівсуматор позначається такою абревіатурою або HS, або HA. Тобто half adder або half sum. Ну, часто він позначається HS абревіатурою. І у нього є два входи А і Б І. Це два входи, однорозрядні. Однорозрядний напівсуматор містить два входи А і Б І. Це, ну, тут добре видно, то що на дошці. І однорозрядний напівсуматор містить два виходи SI і PI. SI це біт суми, а PI це біт переноса. І як формується біт суми і біт переноса, можна подивитися, побачити з цих табличок істинності. Як формується біт суми? 0 плюс 0. Тобто один раз, це я хочу звернути вашу увагу на те, що у нас АІ і БІ це однорозрядні числа, і СІ, ПІ це теж однорозрядні числа. І дивіться, 0 плюс 0 це буде 0, правильно? 0 плюс 1 це буде 1, 1 плюс 0 це буде 1, а 1 плюс 1 це буде 0. Це арифметичні правила. Тобто, якщо ми сумуємо два біта, дві одинички, то в результаті виходить 0. Але якщо ми сумуємо дві одинички, то в результаті виходить 0, а одиничка переходить у старший розряд. Тобто отак от виходить. Наприклад, ми сумуємо числа 0,1 і 0,1. 1 плюс 1 – 0, і одиничка ушла в перенос. І у нас тут уже для оцього от наступного розряду ми сумуємо 2 біта плюс той перенос, який з молодшого розряду прийшов. Тобто 0 плюс 0 буде 0, і плюс одиничка переноса буде вже 1. Тобто кожен розряд може ще генерувати біт переносу. Якщо біт переноса встановлюється в одиничку, це нам каже про те, що у цьому розряді відбулося переповнення. От ця ситуація це буде якраз переповнення. 1 плюс 1 дорівнює 0, і перенос встановлюється в одиничку. Це переповнення. От як генерується перенос, як ви бачите, він встановлюється в одиничку. Виход переноса встановлюється в одиничку лише в одній ситуації, коли на вході дві одинички. 1 плюс 1 це значить, що буде одиничка в переносі.
І реалізувати такі дві таблички істинності це зовсім не складно, тому що легко бачити, що оця от табличка істинності для реалізації суми може бути створена може бути реалізована елементом XOR. Це ж, якщо ви згадаєте табличку істинності XOR, то вона якраз така і буде. Тому біт суми — це просто XOR двох вхідних бітів. AI XOR BI. Ну, а XOR можна розписати через операції і або таким чином: AI, І, не AI і BI, або AI і не BI. А біт переноса формується просто як результат операції І над двома входами. Це знову ж таки підтверджується цією табличкою істинності. 0 і 0, 0, 0 і 1, 0, 1 і 0, 0, 1 і 1, 1 получається. Отже, одноразрядний напівсуматор буде мати отаку от схему. Я її намалюю ще раз, бо тут воно так трохи погано намальовано. От ми маємо входи А і Б І. Така от буде схема. Складається з двох елементів XOR і елемент І. Ну, що тут може бути незрозуміло в цій схемі? Є якісь питання? Чому саме так таблички істинності виглядають? Зрозуміло, чому перенос у нас генерується, зрозуміло?
Це ж із-за цього і назвали сума по модулю 2, правильно? XOR.
А
Сначала.
сума по модулю 2
Це не равно.
Це тому, що, дивіться, сума по модулю 2. Тобто, оця от назва сума по модулю 2, вона відображає то, як працює XOR. Тобто, якщо ми робимо над двома однорозрядними числами суму по модулю 2, ми їх додаємо, а потім від результата, а потім до результата застосовуємо оцю от операцію. Тобто, якщо у нас є дві однорозрядні змінні А і Б, то сума по модулю 2 буде отак от розраховуватись. А плюс Б мод 2. Тобто 0 плюс 0 це буде 0, якщо ми шукаємо мод 2, то це теж буде 0. 0 плюс 1 і 1 плюс 0 це буде 1, 1 мод 2 це буде 1. А от якщо дві одинички, 1 плюс 1, то це буде 2. А 2 мод 2 це вже буде знову 0. От я думаю, тому це називається сума по модулю 2. Так, далі можна переключати? Тут все зрозуміло. Так. Тепер однорозрядний повний суматор. Однорозрядний повний суматор відрізняється від напівсуматора тим, що повний суматор має ще вхід переноса. І тепер ми сумуємо не лише два входи А і Б І, а ми сумуємо ще
Ну, додатній від'ємний.
АІ плюс БІ плюс СІ. Що ви кажете, Міша?
Ну це буде від показники від'ємності.
Ні, ну, в принципі, ми можемо на нього подавати знаковий біт,
<clears throat> Ага, все зрозуміло.
але зазвичай це просто вход сюди подається перенос від попереднього розряду.
Мгм.
Тобто, якщо в попередньому розряді є перенос, ми його можемо врахувати в поточному розряді, подавши цей перенос на вход переноса.
Це я понял.
І у нас буде АІ плюс БІ плюс СІ. Тобто цей суматор розраховує суму АІ плюс БІ плюс СІ. І біт суми буде виводитися на SI, а біт переноса буде виводитися, це вже виход переноса. PI це виход переноса, а CI це вход переноса. І на PI виводиться саме виход переноса цього от однорозрядного повного суматора. Повний суматор зазвичай позначається буквами або отак от, якби суматор. Це від скорочення від англійського сума. Або FS, або FA по-різному. Тобто full sum, full adder, SM, суматор. От такими от буквами позначаються мікросхеми повного суматора однорозрядного.
От табличка істинності повного суматора. Дивіться, 0 плюс 0 плюс 0 це буде 0, 0. 0 плюс 0 плюс 1 це буде 1. В переносі поки що 0. Ну, тут так само. 1 плюс 1 це буде 0 і одиничка в переносі. Одиничка плюс 2 ноліка це буде одиничка і нолік в переносі. Одиничка плюс нолік плюс одиничка це буде нолік і одиничка в переносі. Одиничка плюс одиничка плюс 0 це буде нолік і одиничка в переносі. А от цікава комбінація. 1 плюс 1 і плюс 1. Дивіться, 1 плюс 1 це буде 0 і одиниця в переносі, правильно? Але 0 плюс 1 це буде 1. Тому якщо у нас отут на входах будуть три одинички, то на виходах будуть дві одинички. Тобто сума трьох одиничок це буде одиничка і одиничка в переносі. Тобто, грубо кажучи, дивіться, 1 плюс 1 плюс 1 це буде дорівнювати 3. Якби, ну, це не викликає сумніву, правильно? Три однорозрядних числа сумуємо, получаємо число в двійковому коді 1, 1. Тобто троєчка. 1 плюс 1 плюс 1 буде 3. Да, до речі, оцей от біт переноса можна просто вважати як старший розряд оцеї нашої суми. Це справедливо і для напівсуматора, і для повного суматора. Біт переноса — це просто старший розряд суми. І щоб створити такий повний суматор, ми використовуємо два напівсуматора. Оцей от перший суматор сумує АІ плюс БІ, а другий суматор до результату цієї суми ще додає СІ. Тобто тут у нас буде АІ, XOR БІ, а тут буде АІ і БІ. Тому SI вже буде АІ, XOR BI, XOR CI. Тому що оцей от вход, це ж буде АІ XOR BI, а сума це буде оцей вход XOR оцей вход. Тобто SI для повного суматора буде AX XOR BX XOR CI.
А оцей от, на цьому от виході у нас буде АІ, XOR BI і умножить на CI. Тобто І це І. Зрозуміло, чому тут буде такий от сигнал? АІ, XOR BI і CI. Тому що на цьому вході у нас АІ, XOR BI, а на цьому вході CI. А виход переноса напівсуматора — це буде операція І над двома входами. І от ми робимо операцію І над двома входами і получаємо таке число. Ну, а щоб отримати перенос, перенос повного суматора буде встановлюватися в одиничку або коли тут є перенос, або коли тут є перенос. Тобто ми просто два оцих переноси об'єднуємо через або і получаємо виход переноса для однорозрядного повного суматора. Таким от чином він генерується. АІ і БІ або оця от штука. От вона. Ну, подивіться на цю схему, що тут може бути незрозуміло. У повного однорозрядного суматора три однобітних входи і два однобітних виходи. Три однобітних входа — це два біта даних і один біт входа переноса. І два однобітних вихода: виход суми і виход переносу. Така от табличка істинності. Повний однорозрядний суматор реалізується на базі двох однорозрядних напівсуматорів. Перший напівсуматор розраховує суму АІ плюс БІ, а другий напівсуматор до результата АІ плюс БІ додає ще СІ.
Будь здоров'я.
Можна це вже витирати?
Тепер дивіться, як можна створити багаторозрядний суматор на базі однорозрядних повних суматорів. Тут намальований багаторозрядний суматор з послідовним переносом. Англійською мовою це називається Ripple Carry Adder. І багаторозрядний такий суматор використовується для суми двох багаторозрядних чисел. От. І ми його можемо створити, якщо послідовно ввімкнемо кілька однорозрядних повних суматорів. В загальному випадку для того, щоб знайти суму двох n-розрядних чисел, треба увімкнути підряд n однорозрядних повних суматорів. Тобто, дивіться, ми беремо однорозрядний повний суматор і на його входи подаємо два молодші числа А0, Б0. От, припустимо, ми хочемо зробити суматор для суми двох трьохрозрядних чисел. Перше число представляється бітами А0, А1, А2. Друге число представляється бітами B0, B1, B2. А0 — це молодший біт числа А, А2 — це старший біт числа А. Б0 — це молодший біт числа Б, Б2 — це старший біт числа Б. І от ми беремо повний однорозрядний суматор і на входи А і Б подаємо молодші біти А0 і Б0. А оцей от вход переноса молодшого напівсуматора, він буде входом переноса нашого багаторозрядного суматора. Далі ми беремо ще один однорозрядний суматор і на його входи даних подаємо вже розряди А1, Б1. А на вход переноса оцього от розряда ми подаємо виход переноса попереднього розряду. Тобто, якщо А0 плюс Б0 нам згенерує отут перенос, то цей перенос буде додаватися вже до суми А1 плюс Б1. І так далі. Ми беремо ще третій напівсуматор, на його входи подаємо числа А2, Б2, тобто біти А2, Б2, і вхід переносу цього повного однорозрядного суматора підключаємо до виходу переносу попереднього розряду. І на виході получаємо трьохрозрядний результат суми. На виході получаємо трьохрозрядний результат суми S0, S1, S2. І тепер дивіться, і ще тут буде P-out.
І ще буде біт переносу. Оцей от виход переносу самого старшого розряду буде виходом переносу нашого суматора. А тут ми до цих двох чисел ми ще ж додаємо цей біт cin. Cin плюс оце число плюс оце число, получаємо чотирьохрозрядне число. Тобто, дивіться, якщо ми будемо додавати числа 1, 1, 1 плюс 1, 1, 1, що ми получимо? 1 плюс 1 0, 1 плюс 1 0, тут одиничка з попереднього розряду. Перенос 1 плюс 1 0.
Один ще тут зараз.
От.
Да.
1, 1 і 0. Тобто оця в біті переносу становиться одиничка. А якщо ми ще й додамо сюди ще біт переноса, то ми взагалі отут одиничку получимо. Тобто, якщо буде біт переноса, одиничка, вхідний біт переноса, якщо буде одиничка отут, так? І якщо отут теж будуть всі одинички, то ми получимо P-out одиничка і на всіх трьох виходах теж одиничка.
А, то тоді там відвід потрібно ще зробити.
А?
Це і ще виход повинен бути, там немає.
Де це in?
Ну, а де ми будемо показники знімати?
Вот, S0, S1, S2.
Ні, ви кажете, це один додати.
Який це один?
Ну, це in.
От це in.
Так, ми де беремо знову сигнал?
Ну ми ж на нього подаємо сигнал. Це ж вхідний, це вход переносу.
Ага. <clears throat> Я розумію.
А в чому тоді питання?
Ну просто на виході як ми це один же будемо записувати?
Де на виході? Я тут, мабуть, погано, коротше, намалював.
Ні, ну все добре.
Дивіться, ми додаємо це in плюс. Зараз я лихо. Якось це акуратніше запишу. Це in.
То було що це.
От якби отак от виходить.
О, тепер так. Угу.
М?
Тепер розумію.
Це in. В общем, оце все будуть входи, оце все будуть виходи. Якщо у нас це in одиничка, і входи А і Б теж всі одинички, то на виході теж всі будуть одинички. P-out буде 1, S2 1, S1 1, S0 1.
От цей суматор, у нього перевага в тому, що він, ну, схема дуже проста і якби інтуїтивно зрозуміла, а його недолік в тому, що затримка цієї схеми буде дуже велика. От дивіться, ми подали на входи А і Б якісь числа, і спочатку сумуються А0, Б0, Cin, і отут перенос виставляється. Да? Потім цей перенос повинен додатися до цих двох бітів. І ми ще чекаємо, доки цей перенос додасться на цьому напівсуматорі і виставиться тут, а потім оцей перенос ще повинен додатися на цьому напівсуматорі. Тобто у нас, по суті, цей перенос отак проходить через всі три послідовно увімкнених напівсуматора. Спочатку молодший розряд генерує тут перенос, потім цей перенос, який згенерувався молодшим розрядом, додається на цьому напівсуматорі і генерується ще один перенос і так далі. Тобто сумарна затримка оцього повного суматора буде дорівнювати сумі затримок всіх напівсуматорів. Якщо у нас сумуються якісь 32-розрядні числа чи 64-розрядні числа, то це виходить дуже довго чекати для цього. Вот. А тим паче у нас же, наприклад, от перемножувачі комбінаційні, там кілька суматорів взагалі послідовно увімкнених. Якщо у нас перемноження 32 розрядних чисел, щас. Для комбінаційного перемноження двох 32 розрядних чисел послідовно треба увімкнути 32 суматора. От. 32 розрядних. Тобто, ну, це взагалі дуже довго виходить. Ну, це якщо комбінаційний перемножувач, який це все буде робити за один такт. Вот. Тому це, в принципі, це дуже серйозний недолік. Ще раз хочу сказати, як це все відбувається. Дивіться, ми подаємо на вход числа А і Б, чекаємо цю затримку N умножить на TFS, де TFS – це затримка одного суматора. І тільки після проходження цієї затримки ми можемо бути впевнені, що на виходах встановилася та сума, що потрібна. Тому що можлива ситуація, що тут в чому ідея? Що в принципі результат може встановитися і раніше для одних комбінацій АБ, а для других комбінацій АБ результат може встановитися пізніше. Але він гарантовано встановиться, коли у нас пройде N умножить на TFS, бо це буде відповідати найгіршому випадку, коли на вход подані всі одинички. Тобто у нас же оцей перенос повинен бути Повинен буде пройти через всі оці повні суматори у тому випадку, якщо у нас всі одинички будуть на входах. В такому випадку по-любому буде генеруватися перенос. І в такому випадку нам потрібно буде чекати n умножить на TFS. Ну, оскільки ми зарані не знаємо, які нам числа прийдуть на вход суматора, ми от повинні завжди чекати найбільший час, щоб точно бути впевненим в тому, що на виході те число, що нам треба. Бо якщо ми раніше знімемо дані з виходу, ні, якщо ми до проходження цієї затримки знімемо дані з виходу, то може бути така ситуація, що отут, наприклад, перенос ще не встиг встановитися, тому оця от сума ще неадекватна. Да? І якщо ми візьмемо це число до того часу, коли оцей біт суми розрахувався, то це просто буде, ну, не той результат суми, що неправильний результат суми ми отримаємо. От чи зрозуміло, чому потрібно чекати от оцю от затримку для того, щоб на виході був правильний результат суми? Понятно чи ні?
Может, перерыв сделаем?
Ну, отличная идея, давайте сделаем.